Я пам'ятаю, коли була малою, то моя бабця завжди казала: ти що, хочеш бука, коли я не слухалась? І я тоді не знала, що ж це таке хочеш бука. Ну, я здогадувалась, звичайно. Ймовірно, саме з цією метою, аби наочно показати нам славнозвісного бука, працівники Сатанівського лісництва повезли нас у буковий гай. Видовище непересічне для ока подолянина, адже на Хмельниччині цю деревину можна побачити нечасто, хіба що де-інде, як декоративний екземпляр у міському парку.
Сьогодні ми знаходимося на найпівнічнішій точці Національного природного парку Подільські Товтри у Сатанівській дачі. Це на заході Хмельниччини, це Надзбруччя. Своєрідна цікава територія, яка вирізняється тим, що тут проходить найостанніша <laughs> межа букових лісів, сама східна межа.
Звісно, наш подільський ареал поступається знаменитим карпатським буковим пралісам і за віком, і за масштабами, і за величчю. Але й тут подих перехоплює, особливо коли стоїш поряд із таким велетнем. Звісно, могли б тут рости і більші дерева, адже в природі їхній вік сягає півтисячі літ. Однак ще в другій половині минулого століття тут на повну міць гуляли сокири лісорубів. Хоча питання про створення заповідної зони давно витало в тутешньому насиченому киснем повітрі.
Ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — двадцять восьмому роках було запропоновано тут створити заповідник. І в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році навіть були видані документи про створення. Та не до того було, зовсім інші часи. А от після Великої Вітчизняної війни або Другої світової в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок восьмому роках ем, академік Підоплічко запропонував тут зробити також заповідник на чотирьох тисячах гектарів. І знов не склалося. І лише в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було створено заказник Сатанівська дача, зовсім маленький, двісті п'ятдесят гектарів. Але в тисяча дев'ятсот дев'яностому вдалося його розширити, і понад тисячу сімсот гектарів сьогодні от, є така територія, яку ми називаємо Сатанівська дача.
дві тисячі сімнадцятий рік приніс у цю місцину справжню революцію. Щоправда, на відміну від соціальних потрясінь, ця матиме позитивні наслідки. Завдяки зусиллям учених Сатанівську бучину визнано всесвітньою спадщиною. Цьому передували кілька років паперової тяганини та кілька візитів іноземних експертів, які ретельно обстежили та майже обнюхали кожну деревину. І нарешті все склалося так, як мріялося місцевим ентузіастам. Хоча заказник Сатанівська дача – це не лише ареал поширення букових лісів, йому є чим дивувати заїжджих гостей.
Сатанівська дача – це не тільки сиві давні буки, це ще грабово-дубові ліси з дубом, який також вже досяг віку понад вісімдесят, а інколи й сто років. Саме в цих лісах можна почути, як кричить пугач, саме в цих лісах можна побачити гніздо підорлика. А скільки дрібного птаства! Тут є і дрозди, тут можна зустріти дятлів, тут можна почути синичок, тут можна побачити різноманітних метеликів, які залітають на галявинах лісу. А також можна і помилуватися красою весняних квітів.
Тут усе квітує, шумить кронами, щебече та витьохкає дванадцять місяців на рік. Звісно, навесні та влітку значно потужніше, ніж у холодну пору, але парад кольорів тут продовжується до першого снігу.
Також на схилах цього лісу, на скалках можна побачити багато різних папоротей. І, відповідно, можна зустріти дуже оригінальну рослину. А, рослина, яка називається Еонімус нана на латині, або бруслина карликова. От, це така реліктова рослина, яка ще з давніх давен збереглася на нашій території і де-не-де можна її натрапити в Європі.
Кожна гора в Сатанівській дачі має свою назву – від поетичних до абсолютно прикладних і навіть трохи чудернацьких.
Тут є і Мар'їн Яр, тут є і Ліпінська товтра, тут є і безіменні товтри. Тут можна натрапити і на е, таку своєрідну назву шия, що нас завжди дивувало, але дійсно така, такий вигляд, от лучно-степова рослинність, а далі йде ліс, наче шия тримає кучеряву голову.
Якщо хто думає, що все це розмаїття росте, як йому заманеться, то це не зовсім так. Природа, звичайно, неперевершений маг і творець, але і їй треба допомагати. Саме цим і займаються співробітники тутешнього лісництва. Адже тут в зоні регульованої рекреації треба щороку поповнювати лісовий фонд. Власне, для цієї мети й створено розсадник, де підростає молода зміна буків, дубів, грабів та інших порід.
Знаходимося ми зараз на території розсадника Сатанівського лісництва, площа якого один гектар. На розсаднику ми займаємося вирощуванням сіянців бука звичайного. На сьогодні ми маємо в посівному відділенні двадцять тисяч сіянців. Дуб звичайний вирощуємо, дуб червоний, алича, яблуня лісова. Також маємо черешню і акацію білу.
Побачити в тоненькому прутику з кількома листочками могутнє дерево – справа уяви, але тутешнім науковцям її не позичати. Вони розгледять майбутнього велетня і в кількох насінинах. І, до речі, вміють їх безпомилково віднайти серед багатого лісового скарбу.
Бук лісовий – це не лише віковічне дерево на нашій території, це дерево, яке завжди цінувалося людиною, адже із нього гарний будівельний матеріал, адже він може використовуватися і для виробництва меблів. А ще є цінними ось такі горішки, ось тут вони маленькі, такі малопомітні з одного боку, але це основна їжа для тварин і птахів, які живуть в цьому лісі, а також для людини в голодні роки, якщо можна було піти до лісу і назбирати такі горішки, значить можна було врятуватися.
Отож, завбачливо нагодувавши нас обідом, лісівники врятували життя десяткам майбутніх буків, які ми могли би спожити ще в зародку. До речі, в лісовому меню були ще й гриби, яких цього року вродило немало. Принаймні на Сатанівській дачі, куди не стань, всюди з-під землі стирчить шапка. Оце в нас сироїжка. А оце гриб-зонтик. Ну, я вам скажу, що тут в лісі зараз грибів на кожному кроці. Це в нас мухомор?
Це, це засох вже, да? Да, це цікавий вид.
Засох, але який красивий. А чого він коричневий, а не червоний?
Підсох вже, бо.
На жаль, більшість цієї розкоші не їстівна, проте виглядає цілком апетитно. І взагалі, бувальці кажуть, що гриби, мов коти, їх просто треба вміти готувати. Це маремуха звичайна, да?
Ага, такі товстенькі.
То що, їх можна їсти?
Вони дуже смачні, ніжні.
Да.
Ага.
До речі, такі грибні поклади ми зустріли на шляху до найвищої точки Хмельниччини – Товтри, що має дивну назву – Велика Бугаїха. Щоправда, наша біологиня стверджує, колись та гора мала дещо інше ім'я.
В давнину її назвали Бога Їха, Божі гори, велика і маленька Божа гора. Найвищі території на Хмельниччині саме тут, на Чемеровеччині. І оце чотириста дев'ять метрів над рівнем Балтійського моря. Тут стоїть специфічна геодезична точка, яка свідчить про те, що тут найвища наша товтра. І, звичайно, Ця територія цікава не лише тим, що вона найвища, а й тим, що тут зростає цибулевий ліс, ведмежо-цибулевий ліс.
Для тих, хто ще не знає, ведмежа цибуля – це та сама черемша, яку ми так любимо у вигляді першого весняного салату. Очевидно, ведмеді теж її поважають, раз цій рослині дали таку назву.
Над цими товтрами літають круки, тут є і пугач, тут можна побачити і підорлика малого, а інколи пробігає косуля, також можна і почути рохкання веприка.
Мабуть, цього разу був не наш день, рохкання ми не чули. Зате околиця Сатанівської дачі зустріла нас гучним собачим гавкотом. До речі, заказник Сатанівська дача впритул межує із заповідником Медобори. Кордон між ними майже умовний, подекуди окреслений тоненькою гадючкою Збруча. Однак ще до середини минулого століття це був кордон між двома світами.
Наші ліси в Сатанівській дачі спускаються до річки Збруч. Річка, яка була колись кордоном, була межею, яка розділяла кілька країн, різні світи, різні світогляди. Але по обидва боки жили українці, які завжди хотіли бути разом. І сьогодні вже ми не розрізняємо Кренцилів чи Крутилів. От, це село, яке було розділено річкою і державами. Сьогодні люди ходять і в школу, і ходять в магазини, і все це разом. А ще поєднується річка, заповідник Медобори і Національний природний парк Подільські Товтри.
Кажуть, свого часу уся ця райська місцина мала бути одним великим заповідником. Однак на заваді такому об'єднанню стали адміністративні перепони між двома областями – Хмельницькою і Тернопільською, а фактично амбіції чиновників, бо кожен хотів князювати. І вийшло так, як вийшло. Тепер зробиш кілька кроків на захід, і ти вже в Медоборах. Очевидно, крутилівський пес відчув у нас залишки москальського духу, раз зустрів таким гавкотом. Оце вже Тернопільська область, заповідник Медобора, ми щойно там були, це вже фактично Бандерівщина. А оце вже от наша Хмельницька Москальщина. Хоча сьогодні про такий поділ ніхто й не згадує. Збруч давно став річкою єднання для одного народу, колись штучно розділеного політиками. А околиці Сатанова ваблять до себе не лише жителів двох областей, адже вони буквально насичені живою водою. Не випадково приватні санаторії ростуть тут, мов гриби на Великій Бугаїсі.
Лікувальні води це типу Нафтуся, Збручанська, Сатанівська вода. Потім на базі цих лікувальних вод побудовані санаторії, функціонують. Вода використовується в лікувальних цілях для оздоровлення і лікує хвороби. В основному рекомендується для оздоровлення шлунково-кишечні і е, обмін речовин.
Тутешня вода помічна від багатьох недуг, принаймні від доброї половини тих, що є в медичній енциклопедії. А якщо додати ще й цілюще повітря, первісну тишу та відсутність шкідливих об'єктів цивілізації, то й від усього, що містить ця розумна книга.